Пам'ятаєте старий фільм «В бой идут одни старики»? І там була одна фраза.
Какое училище? Оренбургское, ускоренный выпуск. Взлет-посадка, ясно.
Взлёт-посадка, ясно. Тоді такий був час. Страшний і абсолютно непрогнозований для майбутнього, в тому числі і нашої країни. Ми ніколи не думали, що таке повернеться. І ось я читаю. В Україні скоротили навчання мобілізованих. Тепер воно триває не два місяці, а півтора. Прискорений випуск. Зліт, посадка. Ми так довго насміхались над тим, що робить наш ворог. Ми так наполегливо показували, що ми інші, а виявляється, що все те, що він робив, потім так чи інакше, в тій чи іншій формі з'являлось у нас. І зуби дракона, і лінії Суровкіна, тільки недопрацьовані. Ну і ось уже прискорені випуски. Взльот-посадка. Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше. Ну і напишіть, що ви про це думаєте.